Надійшов виклик до ТЦК. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль. Тошноту зі слів його доставили співробітники ТЦК до ТЦК для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, всадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники ТЦК наполягали, що він не. Нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи тим, що в них є на території ТЦК свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Е, по коли ми намагалися е, е, вивезти пацієнта безпосередньо з території ТЦК, нам були переявлені фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне. Насильство намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після цього, якби ми зрозуміли, що градус напруги зростає, ми трошки заспокоїлися. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи за тим, що, хоча б ви вже їжджайте з території ТЦК, ми вам викличемо вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги. Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК. Для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимось у розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка, і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК. Напротязі 4 годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами керівництвом. Після чого колеги відгукнулися на, нашу, на наше прохання і. Приїхали до території ТЦК, включили гучномовців, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території ТЦК. Убі... Поки ми знаходилися на території ТЦК між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт. Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики. Під шум цього, -цього співробітники ТЦК нам сказали, що ви можете йти. І якби ми вийшли, а там на вулиці вже відбувався бік. Чи викликали поліцію? Чи поліцію викликали три рази. Перший раз поліція навіть не складала ніякий акт, аргументуючи це тим, що ми знаходимося на території ТЦК, тобто це режимний об'єкт, і безпосередньо вони там не мають ні прав, ніяких стосовно того, щоб нас визволити з цієї території. Другий раз ми приї... до нас приїхала поліція, вони вже зафіксували це та перебували з нами там до кінця. Лично э, со мной произошла э, такая ситуация. Меня мое руководство убеждало в том, что все хорошо, ребята, идите в военкомат, обновляйте данные, мы будем делать вам бронь. Э, мы вас вытащим, повесток никаких не будет. Э, прислали списки с э, военкомата, что в течение 48 часов явится для обновления данных. Также начальство сказало, что все будет хорошо. Это просто для обновления данных. Для того, чтобы мы тебя поставили потом на бронь. Я пришел в военкомат киевский, кстати. В 10 утра вышел в 5 вечера с боевой повесткой. В военкомате никак не хотели идти на уступки, только боевая повестка Только с этим условием ты выходишь отсюда Иначе ты отсюда не выйдешь Естественно я подписал документы Я получил боевую повестку На что мое руководство Сказало все будет хорошо Мы решим этот вопрос Мы тебя поставим на бронь Через день Нашего сотрудника Фельдшера скорой помощи 4 подстанции С улицы Якухы которые числятся в базе, в забрали на ВЛК, сделали ему ВЛК и забрали в учебку. После этого сказали, что мы уже ничего не решаем. Каждый сам за себя, ребята. Кто получил повестки, тот получил повестки. Все. Никаких возможностей нет. Сегодня на собрании нам и вроде бы как начальство разъяснило эту ситуацию таким образом что э, сам военкомат либо Министерство обороны, они многими там апеллировали э, инстанциями не дает эту бронь якобы они посылают э, списки людей эти списки просто заворачивают. заворачивают и не объясняют причину по которым не дают экстренной медицинской помощи критической инфраструктуры Одессы бронь и теперь э, в принципе работа этой структуры Под угрозой. У нас много частных фирм, но не все могут себе позволить вызвать частную скорую, которая стоит от 3000. Мы ездим и к детям, и к взрослым, и к пожилым, и к психически нездоровым людям. Мы обслуживаем всех. И мы не нужны этому городу, получается. Тобто ни в кого немає брони з працівників швидкої? Зараз, насколько я знаю, то ни в кого. Але я так розумію, що такого не може бути, що ні в кого немає проді.